Так, подивіться, яка красива гірлянда з динозаврами. Ось така. Тут іде вісім динозавриків. Вони у нас, окрім того, що світяться, ще й флуоресцентні, заряджаються світлом. Працює від двох батареєчок блок. Вмикаємо. Ось так вона світить, мерехтить. І також, якщо вимкнути світло, вони будуть світити в темряві навіть і без гірлянди. Так, це у нас так працює гірлянда від батареєчок. І тепер вимикаємо, і ось так, дивіться, вони світяться, деякі з них являються флуоресцентними.